Пані та панове, запрошуємо усіх з великим задоволенням на перегляд останнього поєдинку. У Ростислава Супика одразу м'яч не вдалося відібрати. Андрій Дудуков, Тарас Мат на правий фланг не проходить. Степан Курдило на лаві запасних. Удар по воротам Стащишин. Теж та команда, яка полюбляє іноді на рівному місці втрачати очки. Удар! Він дуже прикро помиляється. Контрнаступ три в два. Супик, його удар над воротами. п'ятнадцять хвилин позаду, ми без голів. Хто родився в червні? Удар по воротам! В статусі гравця Ювентус. Роналду був у Манчестері. Зараз атака пробити з лівої можна, Мацишин. Клуб багато подарував українцям. Ну і в цілому те Динамо, яке було наприкінці дев'яностих, те щось із чимось. Удар з лівої! Тішин відкривається під цю передачу. Ну сьогодні не у всіх Ігор Случик поки що використовує. Супик і удар знову над воротам. Дощу. Минулого тижня він вносив корективи. Цього також намагався це зробити, але від завтрашнього дня хороше потепління. Отож, свисток арбітрів, перший тайм завершується у... Повертаємось на останні миті четвертого поєдинку, п'ятого туру. Перший айтлі, одразу удар від е, позаду. Були партнери. Вийшов із воріт Мацишин! Передача на вільного Сергія Саламаху. Перед ним чимало простору. Удар Колісніченко не забиває. Важили кутовий удар. Горощук! Мацишин на висоті. Е, попереду Супик. Чудово грає Горощук, втікає від опіки, може стріляти з цієї позиції, віддає передачу. Мацишин на висоті. Та Манчестер Сіті чи грає Паму проти SoftServe. Контрнаступ, потрібен удар з лівої. Власюк, рикошет, ще би трішечки. Назар возиться із м'ячем, пройшов Стащишина дуже легко, стріляє Мацишин, знову відбиває досить непогано. Чухна. Потрібно зустрічати зараз Саламаху. Той може пробити з цієї позиції, виконує удар, рикошет. Мац... Учасників на двох не забивав. Удар Стрикель! Мацишин у рамці. Передача пройшла. Горощук! Ще одна передача. Удар над воротами. Григораш. Помилка. Стрикель. Вихід віч-на-віч. Удар! Повз ворота не. Власюк. Три хвилини п'ятдесят секунд. Вихід віч-на-віч. Григораш. Удар! Повз ворот. Втікає від цієї опіки. Вихід два в один. Григораш не отримує цю передачу. Горощук! О, удар! Стійка! Як? Тут була прикра помилка від Піскачова. Атака Саламаха. Його удар! Не буде голу, поперечка. Стрикель в дотик. Саламаха чудово зараз грає. Тут же контратака від гравців у білих футболках. Є можливість пробити з цієї позиції Мацишин. Бере Маха показує, я буду захищатися. Правда, Супик його дуже легко пройшов. Удар з правої повз. Пам сильнішого не визначено. Вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного. Завтра зустрінемось о дев'ятнадцятій п'ятнадцять в тому ж самому місці на майданчику ліцею імені Івана.